Сильна спека може нести загрозу психічному здоров'ю людей, зокрема погіршувати швидкість реакції, здатність ясно мислити та контролювати емоції. Про це свідчать результати спільних досліджень вчених з Чиказького університету та у штаті Вашингтон. Науковці також виявили зв'язок високої температури повітря і підвищення випадків антисоціальної поведінки. Люди стають дратівливими та більше схильні до скоєння правопорушень.
Організм починає витрачати зайву енергію саме на підтримання нормальної температури тіла, для підтримання гомеостазу, є така штука. І коли, а цим займається а, стовбур мозку, тобто одна частина мозку. А за наші когнітивні здібності, за можливість думати, за можливість приймати рішення, абстрактно мислити, контролювати свої емоції і так, так далі, за це відповідає неокортекс, тобто кора мозку. Кількість ресурсів у нас обмежена, і коли більша частина таких ресурсів йдуть на те, щоб подолати оцю гіпертермію, тобто підтримати температуру тіла, то не вистачає ресурсів на те, щоб нормально функціонувала кора головного мозку.
Українські фахівці зазначають, що для громадян України ментальне навантаження під час спеки – це подвійний виклик, адже українці без цього знаходяться у постійному стресі через повномасштабне вторгнення Росії.
Кожен з нас за оці два з половиною, там більше навіть роки звик майже до того, до чого звикати зазвичай не потрібно, а саме до того, що ти не можеш контролювати не те, що свою кар'єру чи там якісь рішення, а своє життя. Ти не знаєш, чи завтра прокинешся чи ні. А коли ще є гіперспека така, як зараз, коли е, твій організм витрачає ресурси на те, щоб підтримати нормальну температуру, щоб ти не помер від перегріву, а ще ти не можеш піти під душ елементарно того, що нема води, ти не можеш увімкнути кондиціонер того, що немає світла, то тоді просто опускаються руки, і людина вже не знає, що робити, в нього виникає дистрес певний, потім може виникнути розлад адаптації, потім може виникнути тривожні розлади, депресивні розлади тощо, і вже доведеться звертатися до психіатрів, а не до ДТЕКу з запитанням, коли буде світло.